Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, дякую, що завітали. Я хочу в цьому відео вам розповісти, як можна придбати квитки, щоб добратися до Lake Moraine і Lake Louise за одну поїздочку за $8. Конкретно це можна зробити, якщо зарезервувати ці квитки на сайті за $3. Перед тим, як я вам покажу, як саме це можна зробити, важлива інформація, що добиратися до тієї локації, з якої відправляється шаттл, потрібно на вашому авто. І так як це знаходиться вже в національному парку Banff, то вам обов'язково потрібно купити пас. Якщо ви його купляєте онлайн на ось цьому сайті, то вам потрібно його ще буде роздрукувати та повісити на вашому лобовому стеклі автомобіля. Або ви можете на в'їзді в Banff придбати прямо його там, вам дадуть такий чек, ви його приклеїте. Ціна там пасу можна на один день, конкретно на одну машину. Всі посилання будуть під відео в описі. Ми робили і так, і так, ми купляли онлайн і особисто. Як купляти на в'їзді, я показувала в ось цьому відео. Наша перша поїздка. Кому цікаво, можете перейти подивитися. А тепер погнали, я вам покажу, як це все можна зробити на комп'ютері.
Щоб придбати квитки за $8, а саме зробити резервацію їх, нам потрібно у Google написати Parks Reservation і перейти на ось цей першу сторінку. Після цього внизу нам знадобиться аж останній пунктик Day Use. І тут ви можете знайти Shuttle to Lake Louise and Moraine. Після цього ви можете вибрати дату, коли ви хочете туди відправитися. Наприклад, це буде другий вівторок. А скільки у вас буде людей, наприклад, четверо, і пошук. Далі вам вийде така карта, але нам не вона важлива, а ось оцей список, <clears throat> в якому вказано, що доступно. Клікаємо. І ось тут найцікавіше. Тут вказано, куди ви можете відправитися зранку. А точніше час, коли ви можете придбати свій квиток, точніше обміняти свою резервацію на квиток в конкретній локації, де ви будете вже сідати на автобус. І так, наприклад, я хочу відправитися на Lake Moraine, і я би вибрала десь, ну да, тут трошки кривувато сайт зроблений. <laughs> Наприклад, Midday, ось так, хочу на Moraine. І далі ви бачите ось оцей час, коли йде відправка. Тобто в ось оцей час вам потрібно бути вже на конкретній локації і придбати свій квиток, обміняти свою резервацію на квиток. І тут ви можете вже конкретніше час вибрати, наприклад, не знаю, там, з 12 до 1.
У вівторок. І тут оце Reserve має бути зеленим. Чому воно зараз сіре, а не зелене, неактивна ця кнопка? Тому що вгорі написано, що резервація на ці дні ще недоступна. Тому що зарезервувати свої квитки ви можете за 2 дні. Тобто, якщо я хочу другого, то я повинна їх зарезервувати в 8 годин ранку 30 червня. Я повинна зайти на цей сайт, обновити, знову клікнути і клікнути на резервацію. Тоді мені прийде лист резервації, я його можу роздрукувати, можу просто на телефоні показати. І ця резервація коштує $3. Неважливо, яка кількість осіб. І потім, коли ви вже приїдете на ту локацію, де буде відправка, там ви вже в касі видадуть одну таку карточку бумажну, і цього буде достатньо. І ще один момент. Цей час – це час лише коли ви можете обміняти резервацію на квитки. Час, коли ви повинні їхати до Морейну, або чи коли ви повинні повернутися на цю локацію. Це не має значення, це просто розклад автобусів, і неважливо, ви можете, наприклад, в 12:30 виїхати на Морейн, потім з Морейну, наприклад, пересісти на автобус до Lake Louise, а потім з Lake Louise приїхати назад до себе, так як це ми робили. І неважливий час, ви можете повернутися на останньому автобусі. До речі, взагалі ця вся інформація ось тут у вас вказана. Тобто ви можете залишатися на любому озері, так як вам забажається, просто добиратися між ними ось оцим шатлом, автобусом. І ваш квиток включає повернення до цієї локації The Park and Ride. Це, мабуть, як воно називається, Louise Ski Resort або ось так. Там знаходиться величезна парковка. Я в ось цьому відео все це детально показувала. Нашу поїздку, ви можете перейти за посиланням і переглянути. Там достатньо місця і вона безкоштовна. І так, повертаємося до шаттл. Це їх загальний розклад. То найраніше, якщо ви хочете кудись добратися, то ви можете добратися до Alpine Star 4 години ранку. Ну, точніше, виїхати в 4 години ранку. Banff Lake Louise. І тут вказано, що локація відправки автобусів знаходиться ось тут. Назва цієї локації Lake Louise Ski Area. Дослівніше, ось оце, ця інформація. І щоб добратися до Lake Louise Ski Area, вам потрібне авто. Ми добиралися нашою машиною, там припаркувалися, парковка безкоштовна, жодних проблем. Ось так можна придбати квитки за $8. Це набагато дешевше, ніж те, що пропонують вже на оцій локації, тому що там є будівля, в якій продають квитки за $60, в які входить, мабуть, ще те, що вас будуть годувати якимись снеками в автобусах. Але, ну, як по мені, Ми і так можемо купити собі снеки, приготувати їжу і взяти з собою. Абсолютно все було дуже вчасно, комфортно. Автобуси були трошки грязненькі всередині, але було окей. Їхали ми з цієї локації до Морейна десь 25 хвилин, від Морейна до Луїзи десь 25-30, а від Луїзи до цієї area десь 10 хвилин, 15, тому що там ремонтувалася дорога, а так взагалі, якщо без ремонту, то та дорога триває 5 хвилин, дуже швидко.
Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, якщо це було корисно для вас. Бажаю вам гарної подорожі, якщо ви все-таки придбали ці квитки, насолодіться горами, озерами. В цьому році, коли я була на Морейні, чомусь там було мало води, мабуть, не все ще розтало, так що якщо ви туди їдете десь липень-серпень, мабуть, там буде поцікавіше, погарніше. Дякую ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!